Привіт, друзі! Дане відео я хотів зняти набагато швидше. Е, Я хотів спочатку розказати про, про цю ситуацію, тобто не ну, просто словами. Але я зрозумів, що для того, щоб е, повністю увійти у, як кажуть, у, у тему, нам потрібно все ж таки знайти е, справжню локацію, е, ту, про яку я хочу розказати. А хочу я розказати про те, як розпалювати перший раз у холодній грубці, у холодній хаті. Тобто уявімо ситуацію, що ви переїхали, наприклад, з квартири у село, у стару хату, де дуже багато років не опалювалося. Це дуже знайома ситуація, особливо в цей час. Дуже багато людей купують старі будинки, дехто переїжджає у старі будинки, і виникла дуже велика проблема. Проблема в тому, що люди елементарно не вміють користуватись такими пічками старими, грубками, і дуже багато таких летальних випадків. Тому я вирішив дуже-дуже докладно розказати вам, як правильно користуватись такими грубками. Ви, у свою чергу, обов'язково поширюйте це відео у своїх соцмережах, тому що це дійсно важлива тема. <clears throat> Чим більше людей буде знати, як користуватись грубкою, тим менше буде якихось неприємних ситуацій. Можливо, це відео стане не тільки корисне для тих, хто ніколи не мав справи з грубкою, а воно, можливо, стане корисне і для тих, хто і користується грубками, тому що навіть люди, які користуються дуже багато років, я бачу, що вони роблять деякі речі неправильно, як би це не, не звучало, але є такі помилки, які, тобто для, е, як сказати, ну які, як робити не треба, одним словом. Отож, е, звичайно, дивимось ті, хто ніколи не розпалював, і дивимось, звичайно, ті, хто і користується грубками. Я думаю, що ви також знайдете для себе щось корисне в цьому відео. Тепер давайте переходимо безпосередньо до ситуації. Уявіть, що ви приїхали в стару хату, маєте ось таку е, стару грубку і хочете е, почати в ній палити. <clears throat> Що я рекомендую? Найперше, рекомендую вибрати час, коли холодно. Тобто, наприклад, у нас сьогодні <clears throat> така дощова сира погода. Е, якраз оця дощова сира погода, вона дуже негативно впливає на тягу і, відповідно, е, в таку погоду розпалити холодну грубку дуже трудно. Е, старайтесь робити це зранку, тому що, як правило, як правило, зранку, зранку такий атмосферний тиск, який якраз е, позитивно впливає на тягу.
Е, тепер наступне. Коли ви <clears throat> бачите грубку, перед тим, як починати палити, одразу шукаєте шубер. Тому що люди не знають, що таке шубер, палять з закритими шуберами, і це біда. Е, в даному випадку наш шубер знаходиться ось тут. <clears throat> Він може виглядати ось так. Його треба обов'язково відсунути. Тобто, щоб ви розуміли, шубер так працює на відсування. Принаймні я не бачив ніколи, щоб відкривався шубер при засуванні. Тобто треба відсунути. В даному випадку він ось такий, ось такий. Тому що наш димохід, отам, він йде вгору, трубою вверх. Але це така, такий випадок. В більшості випадків він е, розміщений ось тут, між стіною і грубкою. Він може бути розміщений ось тут. Е, і має він вигляд або квадратної труби, або круглої труби. Якщо квадратна труба, то, як правило, це є труба, яка має таку заслоночку. Тобто, зрозумійте таку, як сказати, штуку, що треба відсувати, тобто, щоб він був відкритий. Наступне. <clears throat> Наступне, шубер ми відсунули. Це означає, що ми відкрили, давайте простими словами, щоб ви розуміли, ви відкрили подачу диму, який буде у вашій грубці, в димохід. Бо якщо він засунутий, ви почнете розпалювати, воно просто не буде тяги і буде ціла хата диму. Відсуванням шуберу ви відкриваєте шлях для диму у димохід і в подальшому на вулицю. Потім <clears throat> відкриваємо дверцята верхні. Е, чому я так це все дуже детально розповідаю? Тому що це має значення. Тому що дехто розпалює ось так. Так робити не треба. Ми відкриваємо верхні дверцята і ну, дотримуємося надалі закону, закон одних дверцят. Тобто, коли відкриті верхні, нижні закриті. І наоборот, коли закриті, нижні відкриті. Ну, потім я поясню, як воно працює, коли буде горіти. І не накладаємо одразу дрова. Спочатку, взагалі, рекомендую мати ось такий газовий балон або навіть звичайну сушку для волосся і просто хоча б одну хвилину подути туди теплим повітрям. Якщо це газовий балон, відповідно, продуваємо гарячим газом. Якщо це сушка для волосся, відповідно, продуваємо теплим повітрям. В нашому випадку газовий балон. Значить, відкриваємо і буквально ну, хвилину, пів хвилини пускаємо тепле повітря.
<clears throat> Потім рекомендація не накладати дрова, а просто спалити буквально певну кількість паперу, просто звичайного паперу. Якщо є тяга, то при ось так, коли папір горить, дим повинно затягувати всередину. Як бачимо, у нас грубка холодна, затягує не дуже, але все ж таки на хату він, ну, йде і на хату, але бачимо, що тяга є. Одним словом, спалюємо папір і пробиваємо оцим теплим повітрям так звану таку пробку, щоб ви розуміли, тому що у холодній грубці утворюється така умовна пробка повітряна. Наше завдання її пробити. Одним словом, папір ми пропалили. Можете побільше, тобто я спалив буквально два папери, але ви можете паперу не жаліти. Тепер будемо розпалювати дрова, але рекомендую накладати дуже мало дров. Для того, що якщо би, не дай Бог, воно не горіло, щоб ви могли ці дрова забрати. Тому що якщо ви напхаєте повну оцю топку дров, розпалите і воно не буде горіти, то самі розумієте, що е, тушити оту цілу повну топку або забрати оті дрова, ну, буде важко. Тому починайте з невеличкої кількості дров. І дрова обов'язково, щоб вони були дуже сухі і дуже дрібні. Не розпалюйте грубими дровами. Це вертаючись до того, що я казав, що бачу, як люди, які користуються багато років, допускають е, помилки. Це помилка, коли, ну, перша з яких, перша помилка, це я бачив, як е, накладають грубезні дрова, і вони дуже довго розгарюють, тобто дуже важко розпалити. Коли ви поставите дрібні дрова, відповідно, буде дуже легко розпалити і абсолютно ніяких проблем не буде. Тож, Накладаємо дрова. Звичайно, під низ ми ставимо папір. Потім, ну, я от ставлю таку дві такі грубші, два грубших поліна. Ну, відповідно, дрібні сухі дрова. Багато ми їх не ставимо, повторюю, щоб можна було, якщо не буде абсолютно горіти, щоб можна було їх потушити. Буквально такої кількості дров для першої такої закладки достатньо. Ну, і розпалюємо. Бачите, в хаті так холодно, що навіть пара йде. До речі, коли вже е, грубка тепла, ну, тобто коли ви вже користуєтесь кожен день і в хаті тепло, е, розпалювати набагато, як кажуть, ну, воно розпалюється набагато швидше, тому що якщо в хаті тепло, е, тяга набагато краща, тому що тепле повітря хоче вверх йти в димохід і розпалювати легше. Коли ось так холодно, то трудніше, важче. Бачите, зараз димок от навіть хоче йти взад, але він так зараз гуляє. Тепер от оце, про що я говорю, це закон одних дверцят. Коли ми закриваємо верхні дверцята, ми відкриваємо нижні і тим самим даємо подачу повітря. Оцим ми регулюємо наше горіння. І, і з цього випливає от другий, яка от, е, неправ... то, що я бачу, коли люди, які користуються багато років, неправильно роблять, вони відкривають ось так повністю. Так неправильно палити, тому що це перерозхід дров. Коли добра тяга, достатньо ось тако, ось так на, на сантиметр відкрити, відповідно воно вже бере подачу повітря і воно е, дуже добре горить. Я навіть чую по, е, по звуці горіння, що воно вже пішло у димохід і швидше за все задимлювань нас абсолютно не буде.
Можемо поглянути. Ось так. Тяга у цій грубці дуже добра, відповідно, ми розпалили без жодних проблем, без жодних задимлювань. Е, також зараз, напевно, може стати конденсат, тому що металічні дверки, і буває, що при першому розпалюванні так конденсує, тече, так сльозить. Все, друзі, ми розпалили. Тепер, коли оце, що ми оцю розпалку, коли вона буде догарувати, ми вже можемо е, сміло підкидати такі вже більш грубші дрова і починати нагрівати. Е, пам'ятайте, що коли грубка холодна, перший раз нагріти її дуже трудно. Ну як трудно, тобто це займає певний час довгий. Е, потім при подальшому, коли ви е, будете палити кожен день, відповідно вона не встигає повністю остити і відповідно вже оці наступні розігріви, вони будуть набагато швидші і відповідно буде йти набагато менше дров. Е, наступне, коли ви вже от докидали там грубших дров, це може бути одна закладка, може бути дві закладки. Е, ніколи не роз... розігрівайте грубку до такого часу, що ще горить, а ви вже не можете поставити руку. Коли горить і ви чуєте, що вже досить так кахель стає гарячий, більше підкидати дрова не потрібно, тому що кахель набирає температуру навіть після того, як вже перестало горіти, тоді він починає ще більше набирати. І, відповідно, якщо ви будете палити, а, тобто буде горіти, а кахель вже буде такий гарячий, що неможливо поставити руку, ну це негативно впливає на грубку і просто її може, як нас називають, розсадити. Тобто навіть можуть бути випадки, що може лопнути кахель. Так що е, так паліть, знаєте, яка от з розумом. Тепер основне е, по техніці безпеки — це коли, коли закривати шубер. Шубер закривати тільки в одному випадку, коли ви нагріли грубку і у вас отут в топці вигоріло повністю і нема жодної іскринки, тобто ні, ні одної гранинки там нема, тоді можна закривати шубер. В інших випадках його закривати категорично не можна. І взагалі, навіть якщо ви закриваєте шубер, старайтесь закривати його не до кінця, лишайте там мінімальний зазор. Повірте, е- з цього зазору тепло, е- ну як кажуть, не дуже воно вплине на те, що воно буде остивати швидше, але хай воно там буде. Ми взагалі у наших сучасних роботах ми спеціально у шубері прорізаємо по техніці безпеки невеличкий такий ну, невеличкий отвір. І навіть коли наш шубер повністю засунений, відповідно через цей отвір по техніці безпеки все рівно, навіть якщо б ви там, не дай Бог, забули і лишили грань, через цей отвір дим все рівно, дим і оці чадний газ, він все рівно зможе вийти через нього. Е, ну, по великому рахунку все. Також е, є ще інше, і, і, інше запитання, але це вже, напевно, якщо треба, якщо буде потрібно, я знімлю е, інше відео. Тому що є ще такий варіант, що коли ви при такому розпалі розпалюєте і у вас все рівно воно не горить, воно димить, відповідно, є ще така штука, як е, забруднені канали. Тобто, е, щоб ви розуміли, грубка має певні канали, і оці канали, якщо їх дуже довго не чистити, вони налипає сажа і вони стають, наприклад, з канала дванадцять на дванадцять сантиметрів може, може лишитись такий отвір, як там, як п'ять копійок. Відповідно, це вже інша історія. В такому випадку треба чистити е, саму грубку канали і також забивається таким самим чином димохід. Е, і, і вже в такому випадку треба це е, все чистити, тому що е, якщо ви не почистите, то ну, ви просто не буд, ну, нереально розпалити цю грубку, якщо канали повністю забиті. Так що, якщо вам буде цікаво, я розкажу, як чистити, але це вже буде, відповідно, треба буде шукати іншу грубку, тому що в даній грубці є така досить груба помилка. Тут абсолютно немає прочисної, прочисних заглушок. Тобто є спеціальна прочисна заглушка, яка, через яку можна дуже легко почистити грубку. У даному випадку її нема. Основна заглушка — це ось тут вгорі, яка дозволяє почистити через неї канали і димохід, тому що, як правило, найбільше е, налипає в димоході. Так що, якщо, повторю, якщо буде цікава чистка, будемо шукати е, таку грубку стару, яка має прочисні е, отвори, і будемо пробувати розказати і показати, як все ж таки чистити грубку. Все, друзі. <clears throat> Думаю, що інформація була вам корисна. Думаю, що досить яка от доступна, розказав такими простими словами. Якщо залишились ще якісь запитання, ви пишіть в коментарях. Якщо не залишилось, все рівно пишіть коментарі. І, звичайно, пальчики вверх. І до наступних зустрічей. Всім па-па!